Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ось і настав перший місяць зими. Зима – чудова пора року. Взимку до нас в гості приходить святий Миколай та пригощає всіх діток солодощами. А ще прикрашають ялинку іграшками та святкують Новий рік. А скільки зимових розваг чекають малюків на вулиці, коли випадає сніг. Діти можуть кататися на санчатах, грати в сніжки. А ще, а ось відгадайте загадку. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою, з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки – каструлька. Я сніговичок, так, вірно, відгадали. Молодці. Так, малята, коли на вулиці багато снігу, то всі діти з задоволенням ліплять сніговичка. Але сьогодні, на жаль, ще немає снігу. Тож ми сьогодні на занятті викладемо його з ватних дисків. Для роботи, діти, нам знадобиться синій кольоровий папір, ватні диски різних розмірів ми взяли, клей, чорний фломастер та серветки. Спочатку ми будемо викладати ось по черзі наші диски. Спочатку великий, потім менший і ще один найменший ватний диск. Ось такий сніговичок у нас, дітки, вийшов. Тепер ми його будемо приклеювати. Беремо ватний диск, клей і ось по всьому диску ми приклеїмо його. Це в нас нижня частина сніговика. Візьмемо серветкою та весь клей ось так. Так, тепер середній диск. Це у нашого сніговика тулуб. Ось так, отак. Молодці.
Так, приклеїли серветкою, прикладемо ось так. Все, молодці. Так. І візьмемо найменшу частину нашого сніговичка, голову, і теж приклеїмо його ось сюди. Отак. І серветкою ось такий сніговичок у нас вийшов. Але, дітки, щось він у нас дуже сумний. Давайте йому фломастером намалюємо оченята. Отак. І ще одне. Ось так, ось. А ще у нашого сніговичка завжди ми приклеїмо йому морковку, так? А ми приклеїмо ось таку морквинку. Зараз ми його візьмемо клеєм, щоб він у нас тримався добре. Ось так. І його ось, молодці. А тепер каструльку ще на головку йому одягнемо, щоб він у нас був справжнім сніговичком. Ось так. Ось так. Ось так. Це у нас вийшов такий сніговичок. Ну, давайте йому ось іще і ротика зробимо, щоб він посміхався нам всім. Гляньте, який чудовий сніговичок у нас вийшов. Діти, а який у вас сніговичок? Чекаю на ваші роботи.